Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому самому реєстру військовозобов'язаних. Я вже знімав з цього приводу відео, писав себе в телеграм-каналі багато з цього приводу, давав коментарі, звертав увагу на фактичне порушення прав громадян України, на порушення захисту персональних даних, порушення статті 32 Конституції України, міжнародних актів, конвенцій, декларацій, те, що вже ратифіковано Україною, і дуже-дуже-дуже багато іншого. Зараз я спробую вам пояснити, що насправді відбулося і хто, ймовірно, за цим стоїть, на мою думку. Підписуйтесь поки на цей YouTube, на TikTok, де ви бачите відео, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, де я дам посилання на цей законопроект, закон, який я дуже-дуже прошу все ж таки президента, якщо йому якось донесуть. Я не вірю в ці всі петиції, все інше, він на це не звертає уваги, ми бачимо, це тільки, знаєте, для випуску пару робиться. Може, я і зроблю сьогодні петицію, це от у мене був час, то я вирішив записати це відео, сподіваюся, от, поставлю його найближчим часом, щоб воно вийшло, може воно от цей день сьогодні у нас 17 число, може 17 вийде, може 18, 19, не знаю ще. Тому що просто нема часу, у мене сьогодні ще 4 судових засідання. Однак, в будь-якому разі вирішив, поки є у мене тут півгодини до судового засідання виїзду, записати це відео. І так, підписуйтесь на канал і поширюйте. Про що говорить цей законопроект? По-перше, у нас виявляється, я, знаєте, з огляду на от аналіз цього законопроекту, я дуже багато законопроектів читав, і в мене вже склалася своя думка, що, в принципі, ці законопроекти готуються за кордоном. З огляду на те, як вони готуються, ким вони готуються і що там написано. Я спочатку думав, що це, знаєте, студенти другого курсу просто відмивають гроші, беруть якусь там дівчинку, хлопчика, який там на третьому курсі навчається, виділяють йому пару мільйонів гривень на нього, нібито, як це роблять з деякими помічниками народних депутатів, які насправді там не з'являються, однак гроші на них виділяють, і далі, як вони розповідають в соціальних мережах, ці гроші віддають народним депутатам. Думав, тут ситуація та сама. Розробляють законопроект, ніби там просто дають якомусь профану, у нас таких дуже багато останнім часом, крадуть мільйони і все, і нікого не цікавить, просто вкрасти мільйони. Тут ні. Тут прослідковується певна, так мовити, послідовність дій ще з 2021 року, коли дозволили виносити персональні дані, інформацію з персональними даними за кордон України. Були внесені відповідні зміни, виключені відповідні пункти з закону про захист персональних даних. В даному законопроекті, який я дуже сподіваюся, ще раз дуже сподіваюся, може встигну сьогодні, може ні, створити петицію, може хтось створить петицію, я буду просити її підтримати.
Все ж таки, хоча вони і не діють, ну може хтось побачить і звернеться до президента для того, щоб змінити цю ганебну ситуацію, яка на сьогоднішній день у нас відбувається з персональним даним. Тобто сам реєстр буде включати всю інформацію про всіх громадян, не тільки військовозобов'язаних, хоча реєстр військовозобов'язаних призовників резервістів – ні. Він буде включати всю наявну в Україні інформацію про кожну особу, чомусь віком до 60 років. Мабуть, старше іноземцям не потрібні. Як я говорив, цей закон готували не в Україні, цей проект. З огляду на те, яким чином це відбувається і як він виписаний. Люди не розуміють українського законодавства, але вони чітко переслідували свою мету. Зібрати в один реєстр всі персональні, всі з усіх реєстрів, при цьому не встановлено відповідального, не встановлено, хто буде відповідати і як захищати цей реєстр. Дано дозвіл на його розміщення за кордоном, внесені відповідні зміни. Тобто вся персональна інформація стосовно громадян України винесена за кордон і незрозуміло, в чиї руки потрапить. Ми бачимо, що захистити на сьогоднішній день персональну інформацію, коли, знаєте, розповідають, та це ж безпечно, це ж облако Amazon, це ж облако там Microsoft, це ж облако Google, там все безпечно. Щось воно все безпечно, тільки потім з'являються бази Приватбанка, Нової пошти, Дії у Рашистської Федерації і у ворогів України. А так все безпечно. Звичайно, є людський фактор, от як з Київстаром. Знаєте, до цього часу всі так тихо замовчили цю ситуацію, як з Митком. Пам'ятаєте вірус Петя А? Чим закінчилась історія? А нічим не закінчилась історія. Хто поніс покарання? А ніхто не поніс покарання. Тут та сама ситуація. Однак цей реєстр, мегареєстр, якого нема у світі ніде, несе глобальну загрозу Україні. Спочатку це вирішили зробити, знаєте, в реєстр навіть вносяться дані військовозобов'язаних і його близьких родичів з їх персональними даними. Навіщо це? Освіта, коли ви виїжджали за кордон, судимості, притягнення до відповідальності адміністративної, все, що є в Україні на вас, буде внесено в цей реєстр, і він буде переданий за кордон зберігатися з незрозумілими доступами. І хто за нього буде відповідати, хто буде адміністратором, тому що там виявляється у нас купа адміністраторів і купа осіб, які будуть мати неконтрольований доступ до безпосередньо навіть змін цього реєстру. Тому я вважаю, що насправді це державна зрада. І Служба безпеки України, якій реально вдячні за те, що вона викриває колаборантів і зрадників, наносить шалені втрати ворогам при бойових діях. Однак головне завдання Служби безпеки – виявляти оцих шпигунів. Я вважаю, тому, знаєте, там і список депутатів, там 50 депутатів, я вважаю, що серед них більшість, ну це моє бачення, так чи інакше отримала за це гроші чи привілегії, як та Устінова, яка виступала в парламенті, по-моєму, вона виступала, яка поїхала народжувати чомусь в Сполучені Штати. І я думаю, що я, знаєте, не здивуюся, якщо з'ясується, що в неї ще й громадянство інших країн є. Я вважаю, що на це треба звернути увагу. Чи є у нас Служба безпеки України? Вони повинні припинити, дати відповідні доклади президенту, Ради національної безпеки і оборони, накласти вето і знайти тих осіб, які стоять за цим законопроектом. Я все ж таки вірю, що президент не знає про це, що військово-політичне керівництво не звернуло на це уваги. Однак цей реєстр, він не виконує і не покладений ті завдання, покладені на нього, які нібито облік військовозобов'язаних і покращення мобілізації. Ні. Він збирає всі дані з усіх, з усього, в чого тільки можна. От реально. Навіть там, знаєте, були зауваження, я здивувався, що у нас є там водії маломірних суден, прогулянкових, теж їх посвідчення потрібно туди внести. Навіщо це все? Тобто вся інформація, яка міститься в Україні, на кожну людину буде знаходитись в цьому реєстрі. Жодна країна в світі це не робить. Як я говорив, це вони зробили спочатку з суддями. Пам'ятаєте, оці ці декларації, декларації доброчесності, родинних зв'язків, подивились, пройшло. Де в якій країні це ще є? І все це робиться, от нещодавно вийшло це відео з журналістами Гумус.Інфо, які там курили і зловживали наркотичними засобами, ну, з огляду на той сюжет, який був. І говорять, ні, журналісти не винні, там Служба безпеки повинна іншим, як це так, журналісти прослуховують, за журналістами слідкують. Ні. Я вважаю, що це не журналісти, це ті особи, це моє таке бачення, за допомогою яких знищується Україна, за допомогою яких створюється відповідна картинка. От нещодавно там вийде відео про суддю Пророка, який, так мовити, звільнив Автомайдан від відповідальності за брехню, тобто створили брехню. Під цю брехню створили судову реформу, сказали, що всі судді хабарники, виявилося, що це брехня, ну, Автомайдан не покарали. Сказали, да, ну вони ж нібито сказали, що це брехня якось так завуальована. Хоча, якщо подивитись під постом, всі засуджують цього суддю за ті дії, яких не було. Тому підписуйтесь на канал, ви побачите скоро це відео також. Тому я ще раз вважаю, що це державна зрада, це реальна державна зрада і це найбільший, потужніший удар по національній безпеці України. Ми бачили, як 29 грудня і 2 січня це зробила там аудит-служба, яка розмістила одного з підприємств всіх сміжників, по яким відразу Російська Федерація нанесла ракетні удари.
Ми дійсно, як говорять спеціалісти, те, що говорять в мережі, вже не скрити це, понесли шалені втрати. Це наступний етап знищення незалежності України, національної безпеки, обороноздатності. Цього не можна допустити. Це моє бачення. Тому пишіть своїм народним депутатам, зберігайте ці списки, щоб ви знали, хто до цього причетний. А я думаю, я буду звертатись до президента, щоб він не допустив підписання цього ганебного законопроекту і дав вказівку всім службам безпеки України знайти всіх тих, хто розробляв цей законопроект і хто за ним стоїть. Поки на цьому все. Підписуйтесь, допомагайте ЗСУ, віримо в перемогу і робимо все для того, щоб вона наближалась. Слава Україні!